Страшна авіатроща трапилась у США. Вертоліт Белл двісті шість впав у річку Уздон. Повітряне судно розвалилося в повітрі та впало догори дном. Внаслідок падіння шестеро людей загинули, серед них троє дітей. Трапилася трагедія між Мангеттеном і набережною Нью-Джерсі. Один зі свідків розповів, що бачив, як гелікоптер розвалився в повітрі і що хвостова частина та пропелер відірвалися. У соціальних мережах були оприлюднені кадри, на яких видно, як частина вертольота падають у воду, а сам борт, що перекинувся, занурився у річку. У цей час рятувальні човни кружляли навколо гелікоптера. Нагадаю, це вже не перша авіакатастрофа у США від початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, у січні у повітрі зіштовхнулися пасажирський літак та військовий гелікоптер. В результаті тієї катастрофи загинули шістдесят сім людей, шістдесят пасажирів і чотири члени екіпажу цивільного борту, а також троє військових, які перебували на борту гелікоптера.